Добрий день, шановні колеги! До вашої уваги підручник з французької мови для 6 класу нової української школи. Авторки намагалися створити такий дидактичний засіб, у якому б ефективно і раціонально інтегрувалася б навчальна діяльність школярів та методична робота вчителя. Створити такий інструмент, в якому взаємопов'язано функціонували б змістовий та процесуальний аспекти. Реалізація компетентнісного підходу передбачає діяльнісне навчання. Пропонуються навчальні ситуації та практичні роботи, які залишають простір для ініціативи вчителю. Наявні творчі завдання у доцільній кількості, створені умови для самовираження, для організації комунікативного спілкування, застосування в навчальному процесі елементів дискусії. Однією з науково-методичних вимог до підручника є системність, логічність та послідовність викладу навчальної інформації. Тому ми чітко структурували зміст навчального матеріалу в 7 розділах, кожен з яких містить по 4 уроки. Додатково є словник українсько-французький та французько-український, що полегшить самостійну роботу учнів, тести для перевірки якості знань за темами та транскрипції аудіозаписів. Ми переконані, що у сучасних підручниках варто приділяти увагу якісним зображенням, інтерактивним завданням, щоб якомога довше утримувати цікавість дітей до процесу вивчення мови. Також зацікавленість до підручника підсилюють головні герої, які супроводжують учнів протягом усього процесу навчання. Школярам важливо бачити своїх однолітків у різних життєвих ситуаціях. Тоді вони бачать на прикладах, як розв'язати ту чи іншу проблему. Формулювання очікуваних результатів уроку – це принциповий момент інтерактивного навчання. Правильно сформульовані, а потім досягнуті результати – це гарантія успіху. Оптимальною є ситуація, коли учень розуміє не тільки те, чого він досяг на даному уроці, а й те, чого він має досягти на наступному, і чого взагалі він хоче від цього предмета для свого життя. Відповідно до концепції нової української школи, новий підручник повинен сприяти формуванню системи цінностей. Тому українознавчий компонент навчальної книги спрямовано на виховання любові до рідного краю та до свого народу.
Ідея про дитину як центр шкільного життя не нова. До неї зверталися як вітчизняні, так і закордонні науковці та педагоги. Тож не дивно, що принцип дитиноцентризму став однією з ключових засад реформи школи. Певні напрями дитиноцентризму, як от активність учнів у навчально-виховному процесі та практична спрямованість навчальної діяльності, втілюються в системі вправ нашого підручника. Ми переконані, що сучасний шкільний підручник з іноземної мови – це не лише основний засіб навчання мови, але і культури народу, її носія. Тому пропонуємо широку палітру віршів, лічилок, прислів'їв, уривків з художньої літератури, які дозволять краще зрозуміти учням франкомовну культуру. Ми намагалися, щоб підручник задовольняв потреби всіх своїх користувачів. Для учнів був цікавою та ефективною навчальною книгою, для вчителів став основою розгортання освітнього процесу та побудови власної методичної системи, для батьків був зрозумілим порадником у наданні допомоги своїм дітям у навчанні. Ви можете завантажити аудіосупровід та використовувати завдання для самоконтролю до кожного розділу. Дякуємо за увагу! Успіхів у вивченні французької мови!